Наймолодший відвідувач огляду нових книг у бібліотеці – 10-річний Володимир Каліш. Він веде свій YouTube-канал про книги. Каже, має майже 900 підписників. Сьогодні в бібліотеці знайшов книги, про які розповідатиме своїм глядачам.
Ось ця книжка. Мене зацікавила суть по швидкому переказу. І тут всередині комікси, потім супер тату. Хочеться прочитати її тут, тому що вона така не дуже велика. І мене забули на місяці.
Вдруге на такому заході Юліана Монатік розповідає, записана до бібліотеки з першого класу, любить пригодницькі книги і фентезі.
Мені сподобалася ця книга «Аптека ароматів». Також сподобалася про мандри книга. Знайшла книгу «Злочини Гріндевальда» по мотивах Гаррі Поттера, так як це моя чи не улюблена серія. Багато тут є фентезі, також обожнюю комікси. Є нові частини коміксів, які були того разу, а це дуже класно, що бібліотека має продовження.
Побачила оголошення про огляд нових книг, прийшла на захід і записалась читачку бібліотеки лучанка Юлія Мамчур.
Можна записатись до вас?
Так, будь ласка, заповніть оцей формуляр.
В першу чергу, як мама, звертаю увагу на дитячу літературу. Старалася підібрати якісь книжки, які будуть цікаві моїм дітям. Можливо, кажу, буде нагода, буду ще й собі там підходити брати, бо дуже багато гарних книг.
Для відвідувачів сьогоднішнього заходу організатори підготували сюрприз. У книги заховали 4 запрошення в театр. Серед тих, хто їх знайшов, Зарина Дацик.
Моїй дитині зараз 11 років, і зараз, звісно, такий час, коли вона цікавиться питаннями кохання і любові. Тому я обов'язково придбала зараз цю книжечку і, відповідно, ще в цій книжці для себе знайшла сюрприз. Дізналася, що зможу відвідати виставу «Коханий нелюб», чому теж дуже рада.
Я взяла декілька книг, і одна із книг, ну, по-перше, це дуже мені улюблений автор. І тут, ви знаєте, така була несподіванка. Відкриваєш і дивишся ще подарунок, відповідно, відвідуєш театр.
На відкритому огляді україномовних видань сьогодні представили 684 книги. Вони надійшли безплатно за державною програмою Українського інституту книги, каже директорка бібліотеки Алла Єфремова. Розповідає, серед них дитяча й доросла художня література, комікси, книжки для підлітків, видання про бізнес, політику, історію, наукові винаходи.
Попередньо бібліотекарі переглянули список тих видань, це було десь орієнтовно більше 2000 назв, які представив Український інститут книги для відбору кращих видань, які потрібно закупити в фонди для бібліотек України. Щоб отримати ці видання, треба належно ще й попрацювати бібліотекарем, треба рекламувати ці видання, треба запрошувати читачів для перегляду, для прочитання, проводити різноманітні акції.
Це одне з найбільших поповнень фонду бібліотеки, каже Алла Єфремова. Торік за гроші з власного фонду закупило 145 видань. Говорить, отримують книги в подарунок. Від читачів і підписників сторінки бібліотеки у соцмережі за останні 2,5 місяці надійшло більше 200 видань.
Ірина Сватула, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.